Українська економіка завдяки західній підтримці зупинила своє падіння в 2016 році і далі можна розраховувати на зростання. В російській економіці зворотня буде тенденція – це падіння ВВП Російської Федерації. Звичайно, що під дією санкцій, коли, перш за все фінансових санкцій, Російська Федерація зараз не може залучати кредитний ресурс. І через це вона змушена витрачати свої раніше накопичені резерви з різних фондів. За самою оцінкою самих російських економістів, ці фонди деякі вичерпаються вже наприкінці цього року або на початку наступного. Один фонд називається Фонд національного благополуччя, а один резервний фонд.
Ну, не стабілізаційний якось називається.
От один з фондів, з якого зараз витрачаються кошти, він може вичерпатись наприкінці цього року, на початку наступного.
Їх два.
А той останній фонд, який у них ще залишається, поки що, за оцінкою російських економістів, вичерпається максимум у 2018 році. Тобто ресурсу, резерву для того, щоб витримувати санкції з одного боку цивілізованих країн проти Росії, а з іншого боку витримувати низьку ціну на нафту і газ, яка є основним російським товаром, такого власного резерву в Росії є максимум до 2018 року. Якщо низька ціна на нафту і газ і плюс санкції продовжаться після 2018 року, російську економіку чекає серйозний колапс. Ну, він буде полягати в ще більш різкій девальвації російського рубля, зрив просто девальваційний буде, і дуже серйозні бюджетні проблеми. Вони вже зараз починають відчувати їх, скорочуючи різні бюджетні витрати навіть на армію в умовах війни, яку вони фактично ведуть проти України, і ще й плюс паралельно ведуть військові дії в Сирії. Якщо вони скорочують навіть витрати на армію, то це вже початок проблем в бюджеті Російської Федерації. Якщо санкції і низька ціна продовжаться після 2018 року, ну, це вже комплексний колапс і з точки зору девальвації рубля, і з точки зору невиконання бюджету. А це тягне за собою соціальний зрив. Форма цього зриву може бути різною. Може бути, як це переважно у них робиться, двірцевий переворот, так? А може бути навіть якийсь народний бунт чи народна революція. Це також в їхній історії було. Тобто тут уже питання, що відбудеться швидше.
Як це не дивно звучить, але структура російського ВВП набагато бідніша, ніж українського. Тому що там основний ресурс – це є видобуток і продаж газу і нафтопродуктів. Ми всі знаємо, що на цьому просторі нашому пострадянському газовий бізнес – це так званий бізнес президентів. Тобто це використання, перш за все, найбільше використання саме офшорних схем. От у Російської Федерації є офіційний військовий бюджет, неофіційний ще на 50% більший, ніж офіційний. Тобто це ті кошти, які навіть не фіксуються в їхній бюджетній системі. Звідки ці кошти можуть взяти? Звичайно, що це в тому числі з цього тіньового обороту. Чому це робиться? Тому що вони нібито приховують, чи мають на меті приховувати свій там реальний масштаб мілітаризації, тобто яке в них є озброєння, скільки його. От, частково вони це хочуть робити тим, що приховують реальне фінансування. Якщо є такі можливості на 50% ще додавати до офіційного фінансування армії, а армія в них величезна, то значить тіньовий оборот там дуже, дуже суттєвий, набагато більше, ніж у нас.
Більше, ніж у нас. У відсотковому співвідношенні.
Набагато більше. Це вони вже вам точно не скажуть. В будь-якому випадку тінь також має свої межі. Тобто, якщо у нас оцінюється розмір тіні 45-50%, то я думаю, в Російській Федерації це десь біля 60%. Ну, я думаю, що більше вже жодна економіка не витримає.